Бачу, багато хто захотів нового брейнрота, і я вам дозволяю получити Тралалейдон. Це дуже схожа назва на Тралалело Тралала, але там замість на останньої букви у Тралалеро Тралала там звучить Тралалейдон. Ну і погнали, я вам покажу. Мало хто, ой, багато хто знає, є шеф Крабакадабра, і біля нього стоїть такий акулений, я не знаю, як воно називається, але ми тикаємо на нього і попадаємо в дуже-дуже-дуже стару ігру і популярну. Ми йдемо, паркуримо, і нас там буде чекати два брейнрота, навіть три. Третій брейнрот Оркалеро Оркала, але не звертайте уваги на ці коди, вони нічого не означають, ну або щось означають. Я не знаю, який пароль до Оркалеро Оркала, але я його маю, я не знаю, який код там. Я один раз з якимось челом заходив, і я щось бачив, якийсь код 1, 2, 3, ну і можу вам допомогти його знайти. Ну, нас там скоро буде чекати брейнрот. Я не хочу падати знову, так вже ходімо до іншого брейнрота або до Тралалей. Перше йдемо до іншого брейнрота, бо він дуже-дуже близько до нас. Ну, не дуже так і близько, але щось там трохи є. Мене знову відкидає на небесні хвилі. Ну і погнали, я вам покажу цього брейнрота. Перший брейнрот. Він дуже прикольний і дуже. Вот, він називається Крокодил до Піценіні. Щось дуже схоже на Нубіні Піценіні, але якщо ви помітили, є ще друга версія Нубіні Піценіні. Власне, Нубіні Піценіні. Ну, вон там Тралалейдон. Йдемо до нього там. Я не знаю, я виключив там на пару секунд, я забув, що мав казати, але той. Ну вот Тралалейдон. Там все Оркалоро, Оркала має бути. Ай, як я ненавижу ті хвилі. Ну, всім па-па, цей. До нового відео.